Гарного і позитивного. Слухайте, що ся зо мною стало, мушу вам розказати. Виділа вам тепер одну паніку. А паніка доста похудала. Ну, того часу, коли я її виділа. Та й кажу, що це, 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 то ви турецький чай п'єте, це за що ви так похудали, там якийсь, кажуть, є блатний чай. А вона мені каже, ні, то, то каже, у мене є така масть. Зараз ти каже, вкажу, як се називає. Всяк мастиш около рота ту мастю, всяк. Воно ти ся всяк щинить. Всяк, і ти, коротше, не хочеш їсти. Та я ся так нас вислухала, що вунь вухам шкіру спустила, що то за масть. Та й кажу, будьте добрі, вкажіть мені, як ся та масть називає. Знаєте, що ми вказав, як се називає? Масть се називає «Закрий їбало». <laughs> Мало не впала, мусила мамі се наточити. Так що, дівки, не знаю, чи би сте пользували ту мастю. Ну, я ся відказую ту мастю пользувати, яка я і так файна. Все, всім гарного і позитивного. Буду вам далі знімати.